Хто тобі подзвонив? Як це сказати англійською? Who called you? Who did call you? Who did you call? Насправді є два варіанти. Who called you та Who did you call? Але є різниця. Коли говорити who called you, а коли говорити who did you call, є одне просте правило, яке ви можете запам'ятати раз і назавжди і більше ніколи не плутатися. І ви про нього дізнаєтеся в цьому відео. Hi everyone, glad to see you back. If you are new here, welcome. Отже, єдиний момент, в якому нам необхідно розібратися і потім пам'ятати, це чи ми будемо задавати питання про суб'єкт дії, чи про об'єкт дії. Чи наше питання буде до суб'єкта, чи до об'єкта дії? Вже пояснюю. Уявіть собі ситуацію. Наприклад, ваш друг говорить вам: "Guess what? Joe Biden called me yesterday." Джо Байден дзвонив мені вчора. І ви такі: "Хто тобі дзвонив?" Ви скажете: "Who called you yesterday?" У реченні Joe Biden called me yesterday Джо Байден у нас виконавець дії, суб'єкт, підмет. Ми не розчули, ми хочемо запитати, хто тобі дзвонив. Отже, ми запитуємо про суб'єкт, хто виконав цю дію, хто тобі зателефонував. Тому, якщо ми не знаємо, хто є суб'єкт, хто був виконавцем цієї дії, ми закриваємо його долонькою і замість імені говоримо who, всі інші слова залишаються на своєму місці. В нас було Joe Biden called me yesterday. Ми закрили Байдена долонькою і отримали Who called you yesterday? Вам подруга говорить: "My boyfriend doesn't like ice cream." Мій бойфренд не любить морозиво. І ви хочете запитати, хто не любить морозиво? Ми не знаємо, чи це бойфренд, чи це brother, чи хто завгодно. Ми закриваємо його долонькою, замість суб'єкта ставимо who і запитуємо: Who doesn't like ice cream? Одразу хочемо запитати, хто не любить ківі? Уявляємо, відповідь буде, що хтось конкретно, якесь ім'я, або він, або вона, або вони. І ось так, як ми будуємо звичайне речення, він не любить ківі, або вона не любить ківі. Він або вона закриваємо долонькою, підставляємо who і отримуємо Who doesn't like kiwi? Те ж саме правило і про неживі предмети, коли нам необхідно запитати what. Наприклад, у реченні The dinner is on the table. Вечеря на столі. Ми не знаємо, чи вечеря на столі, чи десерт на столі. Ми хочемо запитати, що там. У звичайному реченні закриваємо долонькою безпосередній суб'єкт, а в англійській мові цей суб'єкт є на столі, він виконує дію, він там є. В нас завжди в англійській мові є підмет присудок, іменник і дієслово. Хто і що він робить. The dinner is. Ми не знаємо, чи це вечеря на столі. Закриваємо вечерю долонькою, підставляємо what і отримуємо what is on the table. Хто у кімнаті? Who is in the room? З цим зрозуміло. А що робити з об'єктом? Як задати питання до об'єкта? Вже роз'яснюю, а якщо вам це відео вже подобається, поставте йому лайк прямо зараз, щоб потім не забути. Це дійсно має велике значення і для самого відео, і для мого каналу. Дякую. Отже, наприклад, у реченні Rachel is dating Ross. Рейчел зустрічається з Росом. Вона зараз з ним зустрічається. Якщо ми не знаємо, чи це Рейчел, хто зустрічається з Росом, і ми хочемо запитати, хто зустрічається з Росом. Рейчел у нас виконавець дії, вона в нас суб'єкт. Ми запитуємо про суб'єкт, тобто хто зустрічається з ним. Якщо ми не знаємо, чи це Рейчел, ми її закриваємо долонькою, підставляємо who, все інше залишається на своїх місцях. І говоримо Who is dating Ross? Хто зустрічається з Росом? А якщо ми хочемо запитати, чи Рейчел зустрічається з Росом, тобто з ким вона зараз зустрічається, тоді ми скажемо Who is Rachel dating now? Якби ми хотіли запитати, з ким вона зустрічалася минулого місяця, ми б сказали Who did Rachel date last month? Ось тут в нас вже кардинально змінюється порядок слів, вже відбувається побудова безпосереднього питання. Як? Ще раз відштовхнемося від початкового речення. Rachel is dating Ross now. Рейчел зустрічається з Росом зараз. Для того, щоб зрозуміти, давайте побудуємо просте питання yes-no question. Питання так чи ні. Ми запитаємо, чи Рейчел зараз зустрічається з Росом? Як ми це зробимо? Ми винесемо is наперед і отримаємо звичайне питання. Було Rachel is dating Ross, а отримаємо Is Rachel dating Ross now? Чи вона зараз з ним зустрічається? І якщо ми не знаємо, чи це є Рос, а Рос у нас в цьому випадку об'єкт, вона зустрічається з ким? Тож ми зараз будемо будувати питання про об'єкт, питання до об'єкту. На нульове місце в реченні ми підставимо who, все інше залишиться на своїх місцях, ми тільки приберемо сам об'єкт, тому що ми про нього не знаємо, ми про нього і запитуємо. Отже, було Is Rachel dating Ross now? А отримуємо Who is Rachel dating now? Ми просто підставили who на початок, всі інші слова залишилися на своєму місці. Ще раз обидва питання. Коли ми запитували, чи це Рейчел, хто зустрічається з Росом, ми просто закрили Рейчел долонькою і отримали Who is dating Ross? Хто зустрічається з Росом? Rachel is dating Ross. Rachel – виконавець дії, вона суб'єкт. А коли ми запитуємо, з ким вона зустрічається, ми не знаємо, чи це є Рос. Вона зустрічається з ким? Хто є об'єктом? Rachel is dating Ross. Ross – об'єкт. Над ним виконується дія, з ним зустрічаються. Отже, якщо ми не знаємо, хто цей об'єкт, чи це Рос, чи це Italian guy, чи хто завгодно, тоді ми й запитаємо Who is she dating? Who was she dating? Who did she date? До речі, яке з цих питань ми можемо побудувати за допомогою whom. Якщо ви плутаєтеся між who та whom, коли використовувати who, а коли використовувати whom, у мене є окреме відео на цю тему, обов'язково його перегляньте. Посилання залишу в описі до цього відео. Наприклад, таке речення. My cousin has bought a Tesla car. Мій кузен купив собі Тесла. Хто є виконавець дії в цьому реченні? Хто купив Теслу? Мій кузен. Ось якщо я хочу запитати, хто купив Tesla car, я закриваю мій кузен долонькою, підставляю who і отримую Who has bought a Tesla car? А якщо я хочу запитати, що мій кузен купив, я буду запитувати про об'єкт. І тому я скажу What has my cousin bought? Як ми це зробили? Зробимо просте питання від початкового речення. Чи він купив собі Теслу? Has my cousin bought a Tesla car? Звичайно, yes, no question. Ми не знаємо, що. Ставимо what попереду Всі інші слова залишаємо на місці, окрім безпосереднього об'єкту, тому що ми про нього і не знаємо. І отримаємо What has my cousin bought? What has he bought? Давайте практикуватися разом. Ось таке речення. I think Jack saw Rock when he was in Miami. Є у нас якийсь уявний Джек, він наш друг, він поїхав до Майамі і там побачив ось цього супервідомого актора наразі Двейн Джонсон, і його називають Рок. Колись Шварценеггер був популярний, а тепер Двейн Джонсон популярний, і він такий громадний, його називають Рок. Так ось, я думаю, Джек бачив Рока, коли він був у Майамі. Отже, хто у нас виконавець дії? Хто бачив кого? Джек бачив Рока, тобто Джек – суб'єкт, він бачив його, він виконував дію. Бачив кого, над ким виконалася дія? Над Роком. Рок – це об'єкт. Отже, якщо ми хочемо сказати, хто бачив Рока, ми закриваємо Джека долонькою і отримуємо Who saw Rock? Нічого не змінюємо, немає ніяких did. Просто закрили Джека долонькою, все інше залишили на місцях. Who saw Rock? А ось якщо ми хочемо сказати, кого він бачив, ми скажемо What? Who did he see? Як ми це зробили? Jack saw Rock. Звичайне питання, чи він його бачив? Did Jack see Rock? Можемо замінити Jack на he. Did he see Rock? Тепер ми не знаємо, чи він бачив цього Рока. Отже, попереду ставимо who, все інше залишається на своїх місцях. Who did he see? Who did he see? Ось якщо ви зараз зрозумієте ось цей алгоритм, а ми зробимо його разом декілька разів, далі ви собі будете чітко бачити, як же задати питання до об'єкта, тому що питання до суб'єкта ми вже зрозуміли. Дуже просто. Закрили долонькою, все інше залишили. А ось питання про об'єкт нам необхідно трошечки пройти через цей алгоритм. Ми зараз разом попрактикуємося, і все стане на свої місця. Далі буде набагато легше швидко уявити собі безпосередньо питання. Така ситуація. Joe Biden meets Queen Elizabeth. Ось на цій фотографії Байден зустрічається з королевою Єлизаветою. Хочемо запитати, хто зустрічається з нею? Закриваємо Байдена долонькою, отримаємо Who meets Queen Elizabeth?
А ось з ким зустрівся Байден? Queen Elizabeth у нас об'єкт. Він зустрівся з ким? Над нею виконувалася дія. Отже, who does Joe Biden meet? Звичайне питання. Does he meet Queen Elizabeth? Who does he meet? Easy. І ще одне речення. Mrs. Johnson has received a birthday postcard from the king as she turned 100 years old. Знаєте, у UK король або королева відправляють вітальну листівку людині, якій виповнюється 100 років. Отже, наша місіс Джонсон отримала листівку від короля. Хто отримав листівку? Запитуємо про суб'єкт, закриваємо місіс Джонсон долонькою і отримуємо Who has received the birthday postcard from the king? А ось від кого вона отримала цю листівку? Хто є об'єктом цієї дії? Вона отримала від кого? Who has Mrs. Johnson received a birthday postcard from? Або ви можете сказати from whom has Mrs. Johnson received a birthday postcard? Коли і навіщо ми ставимо прийменники в кінець речення? Як правильно сказати who has she received it from? Або from whom has she received it? У мене також є окреме відео на цю тему. Обов'язково його перегляньте, я залишу всі посилання в описі до цього уроку. А якщо ви хочете не просто розуміти правила та накопичувати їх в своїй голові, запрошую вас приєднатися до нашого Патреону, де ми перетворюємо навчання на практику. Тому що мову ми вчимо з єдиною метою – говорити цією мовою. Не знати, не розуміти, а вміти говорити. Всі деталі ви знайдете під відео. Якщо цей урок був вам корисний, не забудьте поставити лайк, це дійсно має велике значення для відео і для мого каналу. Якщо ви додивилися це відео до цього моменту, you are my stars and I hope to see you in my next one. Bye!